Він уже у дзеркалі твого телефону. Ти помічав, що вночі твій телефон раптом вмикає фронтальну камеру. Навіть коли ти його не торкаєшся. Ти думаєш, глюк. Але це не глюк. Це він. Тепер він у твоєму екрані. Макс вважав себе техногіком. Він читав про цифрові прокляття, про віруси, що живуть у фото. Одного разу він отримав аірдроп в метро, розмите зображення. У темному дзеркалі його обличчя. Але очі були чорними, а рот розтягувався до вух. Макс видалив фото. Та щоночі камера вмикалась сама. Він приклеїв її. Тоді камера почала вмикатись зсередини, лише коли було темно. Три години тридцять три хвилини ночі. На екрані телефона спалахує фронталка. Але замість кімнати – інше зображення. Темна версія його кімнати. І постать, що стоїть прямо за ним. Макс озирається. Порожньо. Дивиться в екран, тінь ближче. Ще ближче. Камера гасне. Телефон вимикається. І останнє, що лишається на екрані. Дивись. І я стану тобою. На ранок мати Макса знаходить його телефон на підлозі. А на екрані його фото. З чорною посмішкою. Макса немає. Лише дзеркало, що стало чорно-блискучим. Ти ще дивишся в телефон перед сном? Подумай двічі. Бо він уже в твоєму екрані. І він знає, коли ти дивишся довше, ніж треба. Частина дев'ять. Віддзеркалена смерть, скоро. Не вмикай камеру після опівночі. А особливо, не на себе. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.